Ненавиджу їздити автобусами, але цей перевізник покорив моє сердечко. Я планую їхати з Варшави до Києва, тому давайте разом зберемось у дорогу. А саме закордонний паспорт, водичка, їжа та смаколики, зарядка для телефону та інше. Все це складаю та одягаю комфортний одяг. Виїжджаю до автовокзалу на Варшаву Заходню та чекаю свій автобус. Відправлення о 17:00. В автобусі тепло, приємна дівчина-стюардеса, яка розповіла все детально про маршрут та пригостила всіх пасажирів кавою та чаєм. В автобусі є подушки та пледи, туалет та розетки під сидінням. Далі ми заїхали до аеропорту Шопена. Там до нас підсіли ще люди. Наступна наша зупинка у Любліні, на новому вокзалі. Він, до речі, дуже великий і красивий, тому обов'язково дивіться у віконечко. Далі вже їдемо до кордону, Дорогуськ-Ягодин. Пройшли дуже швидко, що в 23:10 вже закінчили і спокійно їхали додому. Прибули у Київ о 6:20 ранку, хоча за графіком мали в 7:30. Дуже комфортний автобус, тому шукайте в пошуку Google компанію TransTempo. А який ваш улюблений спосіб добиратись в Україну?